Ділюся практикою, що робити і як зрозуміти причину зайвої ваги. Вам потрібно два листочка. Це може бути от такий звичайний А чотири листочок. Можна його навпіл скласти або ціленький взяти. І на одному листочку ви малюєте себе зараз у тому тілі, фізичній формі, в якій ви є. На другому листочку ви малюєте свою бажану фізичну форму, якою хочеться бути. Вирізаєте себе такою бажаною, якою хочете бачити, тобто ось ту худу, да, якусь гарну фізичну форму. Вирізаєте її і накладаєте на своє тіло, яке є зараз, і заштриховуєте ті частини, які у вас є між оцією худою формою і вашим тілом. Да? Ви заштриховуєте своє тіло там, де бачите ось ці зайві частини. Заштриховуєте, потім прибираєте фігуру худої і дивитесь на заштриховані частини тіла, того, яке є зараз, те, те, яке не подобається. Уважно дивитесь на заштриховані частини і е, ваше питання, що відчуваєте у цей момент, коли дивитесь на заштриховану частину, про які потреби, про що вона вам говорить, тобто, або, можливо, для чого вона вам слугує. Подивіться, в якій частині у вас а, зайва є заштриховка. Да? Подивіться на це і подумайте, що ви відчуваєте, дійсно, от посидіть декілька хвилин, повідчувайте і подумайте, для чого вам слугує ось ця, ця заштрихована частина, яка є у вас в тілі. Коли зробите цю практику, напишіть мені, можливо, я вам допоможу розібратися.